Всім привіт, це друга частина, я тут вже замутилась. Вони що, зуби? Де дзеркало? Ех, помадка. Так, і коротше, ми зігнули таку штучку балалайка. Коротше, зігнули. Тепер нам треба клей. Так, у мене розовий клей. Вже не розовий. Так. Беремо тьомчик, мастим клеєм. І тепер приклеїмо. Що нам треба сюди. Все, приклеїли. Тепер ось такі штучки є. Кому нравляться мої відео, підписуйтесь. Е, Я зараз буду робити ще, навірно. В кого є. Господи. Щас. В кого є ось такі штучки, переходьте на мій аккаунт. Будемо робити із таких штучок. М, Будемо робити з таких штучок. Побачите, що.